Вітаю всіх, хто цікавиться стрийськими новинами. Вже за мить наші журналісти поділяться з вами свіжою порцією інформації. Дочекайтесь. У Львівській області згоріла столітня церква. Учора, десятого липня, в селі Лавичне Сколівського району Львівської області згоріла церква тисяча дев'ятсот п'ятого року побудови. За даними ем ен ес, пожежа виникла близько шістнадцятої години в результаті удару блискавки. Загорілася дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка внесена до переліку пам'яток архітектури національного значення. Зусиллями трьох розрахунків пожежної охорони пожежа була ліквідована. Жертв і постраждалих немає, проте вогонь повністю знищив церкву. При цьому в ем ен ес зазначили, що вдалося врятувати цегляну каплицю і господарську споруду. Уже завтра, дванадцятого липня, у свято Петра і Павла розпочинається заїзд бардівського табору. Нагадаю, фестиваль авторської пісні «Хто живий у ряд ставай» проходитиме у рамках Всесвітнього фестивалю українських кредитних спілок. Протягом дня учасники та організатори облаштовуватимуть табір. Це територія у підніжжі наскельного монастиря у селі Розгірче на Стрийщині. Офіційне відкриття фестивалю розпочнеться у п'ятницю, тринадцятого липня о дванадцятій годині. Гості чекають із різних куточків України. Конкурс відбуватиметься фактично два дні, і заключний гала-концерт фестивалю табору авторської пісні «Галактіон-дві тисячі дванадцять» відбудеться у неділю п'ятнадцятого липня у Народному домі. У програмі візьмуть участь переможці конкурсу та гості Ігор Жук, Наталка Криничанка, Алла Тітаренко. Виступатимуть господарі фестивалю відомі у Стрию барди Зиновій Медюх, Володимир Олексин та Іриней Турканик. Початок концерту о п'ятнадцятій годині. Прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив, що хліба вистачить і на внутрішнє споживання, і на експорт, оскільки вже зібрано вісім мільйонів тонн зерна. За словами голови уряду, у збиральну кампанію включилися всі регіони країни, і на сьогодні за сприятливих погодних умов зерно зібрано на чотирьох мільйонах гектарів, це понад сорок відсотків загальної площі. Крім того, як відзначив прем'єр-міністр, середня врожайність пшениці у центральних регіонах, де зосереджені основні обсяги зернових, складає приблизно тридцять центнерів з гектара. Це покращує перспективи валового збору врожаю в цілому.
Підстав для підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги на сьогодні не існує. Про це заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. Крім того, міністр додав, що нині житлово-комунальне господарство є збитковим і не може розвиватися, тому цій сфері необхідна інвестиційна складова. Національна комісія, яка є регулятором, розглядає це питання на даний момент, сказав чиновник. Нагадаємо, Нацкомісія держрегулювання енергетики з першого липня підвищила тарифи для населення, яке споживає понад вісімсот кіловат на місяць. Сьогодні у всьому світі святкують День шоколаду. Започаткували це свято французи у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це молоде свято досить швидко здобуло популярність і, крім Франції, широко відзначається в Німеччині, Італії, Швейцарії та інших країнах як всередині Європейського Союзу, так і за його межами. Шанують шоколад і у Львові. В цей день тут організовують різноманітні частування та майстер-класи з виготовлення солодощів. На вихідних гостей міста Лева також чекає цікава програма. Ось так коротко про день, що минає. Попереду новини спорту з Олегом Филиком, який дуже полюбляє шоколад. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Побачимось завтра.
Кажуть, талант – це крапля здібностей і море праці. Про таланти спортивні у морі свіжих подій сьогодення розповім вам я, Олег Филик. Вітаю. Найкращий голеадор двадцять першого століття івуарійський нападаючий Шанхай Шеньхуа Дід'є Дрогба визнаний найкращим нападаючим двадцять першого століття за версією ай еф ейч ес. Він став першим нападаючим, який забив сто голів на міжнародній арені у новому сторіччі. Найближчим переслідувачем колишнього форварда Челсі є німець Мирослав Клозе, який виступає за італійський Лаціо. У рейтинг потрапив українець Андрій Шевченко, на якого фахівці нарахували сімдесят чотири голи за Мілан, Челсі і Динамо. З таким показником Шевченко розмістився на одинадцятій позиції. А тим часом Челсі знайшов заміну Дрогба у київському «Динамо». Лондонський Челсі розглядає нігерійського нападаючого київського «Динамо» Брауна Ідеє в якості одного з варіантів заміни Дід'є Дрогба, повідомляє британська преса. Ідея нагадує Дрогба по стилю гри і володіє всіма якостями таранного форварда. Шанси динамівця опинитися в Челсі збільшуються в тому випадку, якщо лондонці віддадуть в оренду Ромелу Лукаку. Марадону звільнили з поста тренера. Легендарний футболіст Дієго Марадона звільнений з поста тренера клубу Аль-Васлуй з Об'єднаних Арабських Еміратів. Дворічний контракт з клубом з Дубая Марадона підписав у травні минулого року. В середині червня цього року рада директорів клубу в повному складі змушена була піти у відставку через невдалий виступ команди у минулому сезоні. У дві тисячі десятому році Марадона залишив посаду головного тренера збірної Аргентини через розбіжності з керівництвом Аргентинської футбольної федерації.
Гравці «Шахтаря» розломали Кубок України на дві частини. Під час святкування завоювання першого кубку нового сезону гравці «Шахтаря» розбили сам трофей, який розпався на дві частини. Верхню частину після матчу ніс нападник гірників Едуардо, а нижню один з працівників клубу. Нагадаємо, що у матчі за Суперкубок України з рахунком два нуль донецький «Шахтар» переміг своїх земляків з «Металурга». А ось матч за Суперкубок України між донецькими «Шахтарем» і «Металургом», в якому перемогу святкували гірники, завершився скандалом. По завершенні зустрічі вболівальники «Шахтаря» вибігли на поле, аби разом з командою святкувати перемогу. Слідом за ними на поле вибігли й вболівальники переможеного «Металурга». Однак фанати гірників вирішили прогнати з поля опонентів. Все це супроводжувалося масовими бійками між вболівальниками обох команд. Фанати продовжували безлади, поки на полі не з'явилися співробітники «Беркута». В результаті було завдано збитків стадіону, порвана сітка на воротах, а також на газоні стадіону «Авангард» були підірвані піротехнічні засоби, якими вболівальники «Шахтаря» користувалися протягом усього матчу. Тепер на команди чекають серйозні санкції від прем'єр-ліги. І наразі це все. Прощаюся з вами до завтра. Пам'ятаємо, немає нічого гіршого, ніж необмежена влада в руках обмеженої людини. Адже є боротьба за волю України, все інше – то велике мискоборство.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарно з проясненням, очікується дощ. Вологість повітря вісімдесят два відсотки. Температура повітря вночі вісімнадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох. Вітер змінних напрямків один п'ять метрів за секунду.